Хочеш дізнатись, скільки ж я заробив на своїх трьох топових темплейтах на After Effects? Тоді поїхали. Перший з них, не знаю, це, мені здається, поки що найкращий, найбільший мій проект. Я на нього витратив десь приблизно місяців 4 на розробку, але після того я його залив, ось ми бачимо, 16 липня 2021 року, тобто йому по факту 3 роки. Я залишу посилання на всі проекти, щоб ви собі могли подивитись, а так я зроблю просто легенький overview. Це типу великий пакет типографії, зроблений на базі такого плагіна для зручного використання, щоб ви просто собі умовно поставив в After Effects там, чи в Premiere Pro і легенько собі міг додати там типографію. Умовно, в мене є типографія, є тайтли, багато тайтлів дуже, і різні трошки елементи там для YouTube, для соціальних медіа. Це перший проект, а скільки заробив, я покажу в кінці відео. Другий. Найбільше він мені заробив на сайті Motion Array. Це ось цей. Проста, цікава типографія з моєю анімацією, чисто мій стиль, але ну, я бачу, вона людям дуже зайшла, тому що в мене на ньому майже там близько 6 тисяч скачувань. І третій проект, який в мене дуже-дуже-дуже довго, напевно, років 3, був просто в топі на Envato Elements. Ймовірно, ви його навіть бачили, якщо, не знаю, використовуєте якісь Instagram сторіси, для когось щось монтуєте, скоріше за все, ви його бачили. І, в принципі, зараз, от як ми бачимо, він залишається достатньо в топі, достатньо високо. Хоча вже трошки на нього популярність спала. Проект старий, але я зараз дивлюсь, виглядає доволі, доволі так цікавий, класний сучасний дизайн. Значить, не дарма старався і не дарма на нього є попит. А, ну, звичайно ж, саме головне, скільки я заробив на цих проектах. Зараз я відкрию табличку, тут маю. Ось, можете побачити числа Minimalist Titles, Motion Array 5800, videohive 350, ну, трошки маловато, Envato Elements так само чуть мало. Artlist це буквально за рік, може трошечки більше. Just Typography Pack на Motion Array і на Artlist його немає, тому що є певні складнощі в адаптації проекту, він дуже великий, плюс він побудований на базі плагіну, не всі стоки дозволяють це адаптувати, заливати такі проекти до себе, тому на цих двох стоках немає. Те саме і з Instagram Stories пакетом. Дуже складно оптимізувати і запакувати це все і залити на сток. Це може зайняти просто, ну, дуже багато часу, тому я поки цим не займався. Займаюся розробкою все нових і нових проєктів. І як можна подивитись, Instagram Stories просто тільки з двох стоків мені принесли 16,5 тисяч за це приблизно кожен проект в мене залитий на цих стоках в середньому 2,5-3 роки. Тобто, якщо подивитись на ці всі цифри і порахувати, ну я порахував вже це все, взяти фінальну суму і поділити на 3 роки нехай. Тобто ці три проекти мені приносили кожен рік стабільно. Просто я їх зробив, там витратив 2 місяці на цей взагалі проект витратив, не знаю, тиждень. Я просто їх залив, і після цього, по факту, більше нічого не робив. Вони мені по факту почали просто пасивно приносити дохід. Ну, типу, загально, в середньому приблизно виходить 10 тисяч доларів з трьох проєктів на рік. На мою думку, я взагалі рахую, що це доволі так круто, коли ти нічого просто не робиш і маєш десятку в рік пасиву. Якщо вас цікавить більше тема стоків, я буду про це розказувати, як на них заробляти, що робити, які проекти робити, які проекти приносять класний дохід, що зараз в трендах, що класно продається. Тому ви знаєте, що робити. Дякую за увагу і до зустрічі!